Всім привіт! Я Поліна, і давайте подивимося разом таро-прогноз для близнюків на жовтень двадцять четвертого. Почнемо ми з колоди Книга тіней. Ось така вона. І давайте глянемо, що очікує близнюків в жовтні, основні події, да, на що звернути увагу і так далі. Так, близнюки. Десятка пентаклів, перегорнута, правда. Луна. Угу. І трійка води. Так, про що у нас тут перегорнута луна? Покажіть, будь ласка, карти. Паж води. Значить, дивіться, близнюки. Десятка пентаклів взагалі шикарна карта. Це карта достатку. Ем, ну, взагалі в будь-якому форматі. Не обов'язково там ви працюєте, не працюєте. Взагалі, просто є достаток, є де жити. Причому не просто, знаєте, де жити. Просто от, от класно, типу, є де жити. Комфортно. Взагалі, десятка пентаклів перегорнута – це взагалі карта золотої клітки. Розумієте цю аналогію? Тобто є де жити, є, наприклад, де працювати, є якісь гроші, можливо, ви працюєте в корпоративній компанії або що. Але м- все, це максимум, по суті, на зараз. Хочеться більше, а куди більше не знаю. Вот. І от від цього якби можуть бути питання. Десятка, взагалі, бачите, тут сімейна карта. Можливо, будете бачитись з батьками, з сім'єю, збиратися на якісь заходи і так далі. В перегорнутому значенні, не знаю, можливо, там з кимось з сім'ї можете посваритися, там, не знайти спільної е, точки, да, дотику. Але, ну, взагалі дуже така комфортна, заземлена, е, не знаю, сімейний бізнес теж проходить, можливо, попросити е, грошей у батьків або батьків у вас, да, тобто, можливо, хтось поверне навпаки гроші. Е, такий формат. Далі луна перегорнута. Взагалі, з пажом води, знаєте, мені одразу щось випало, що закохалися в когось. І так страшно зізнатися, і так страшно це якось все, ну, розвивати, да? Тому що цей паж води такий, ем, ну, хлопець такий замріяний, да? І все таке. Е, може бути, насправді, чому ні. Але насправді луна перегорнута доволі складна карта. Бачите, тут багато води. І тут якби ніч глуха, да? Тільки луна освічує цей шлях, і тут якийсь вовк, тут якийсь рак, там ще хтось.
Е, тут ще якийсь крокодил залазить в воду. Коротше, тут прям страшна ситуація, насправді темно, нічого не видно. Що це означає? Нам страшно. Да? Тобто карта, насправді, психологічних станів складних. Це може бути як ілюзії, так і, наприклад, депресії, психологічні якісь тривожності і туди-сюди. Да? І оцей паж води тоді стає нам не закоханістю, а невпевненістю. Да? Тобто про що? Тому що ти не впевнений. Ти не впевнений, можливо, в собі, можливо, в світі, можливо, все разом. І це дуже складний такий стан. Ми просто впадаємо в цю воду, да, це така підсвідомість, і ми там все пропадаємо. І це доволі складно. Тому те, що є навколо вас десятка і трійка, це добре. Тому що люди вас витягують, сім'я підтримує, наприклад. Трійка води – це е, друзі. Це друзі, прям якийсь шабаш, да, бачите, Хеллоуін, можливо, на Хеллоуін підете. Або що, якісь жіночі кола, а, або, там, не знаю, гуртки, клуби по інтересам і так далі. Да, тобто день народження, до речі, теж. Тому я вам дуже раджу ходити на таке, бути в соціалізації, говорити про це, можливо, до психолога підете. Тому що луна – це складний стан, правда вам кажу. З пажом води так, може бути закоханість, така тривожність через те, що не можете зізнатись, тому що страшно. Да? Це, знаєте, в такому позитивному форматі, але в негативному насправді ми самі ж собі щось надумали, тривожності, ілюзії, якісь страхи, якась шиза, по суті, да, яка нас м- затягує вглиб. Затягує вглиб. Далі, так, наступна колода. Ось така. Тріумфальний місяць. Така от. Давайте подивимось, тут близнюки для вас. Жовтень місяць. Так. Жовтень місяць, близнюки. Так, десятка жезлів. Дві карти одразу випала. Трійка мечова. Сімка. Давайте ще одну. Королева мечова. Так. Цікаво, у вас тут е- мечові, ну, карти, да, це ваша стихія, близнюки, тобто комунікація, логіка, інформація. Да? Ем, окей, десятка жезлів першою випала. Бачите, він тут набрав Хабата і несе. Це карта обов'язків, коли треба дуже багато всього робити, встигати. Важко, але що поробиш? Ну, типа, набрав вже, да? Робота, особисті стосунки, навчання, не знаю, все разом. Оце десятка жезлів. Ледве встигаєш, вже з тебе капає, а ти от там. Так, далі. Трійка мечова. Ви знаєте, в такому контексті трійка і сімка разом випали. Я би сказала так, я би сказала так. У вас тут, по-перше, явний є якийсь конфлікт, тому що, дивіться, от, наприклад, королева мечова, бачите, в неї ніж, а й меч в крові там зверху. Тобто тут трійка мечова, розбите серце якесь. Сімірка мечів, тут якась падлянка, да? Тобто тут, тут якесь це е, створіння, е, воно вкрало ці мечі, да? Вкрало, і стрьомно, не знаю, от как-то вот все очень так, да? Не, не класно. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ви з кимось тут явно будете виясняти стосунки, і ви переможете. Бачите, тут от меч, і от в неї в руках меч. Тобто вона забрала у супротивника меч. Скоріш забрала, але вам ця перемога, ну якби, далася такою собі ціною, да? Ну, розбите серце, тобто або собі розбили, або комусь. І плюс сімірка мечова перегорнута. Тривожності, переживання, самі себе накрутили. Можливо, через це і почнеться сварка, тому що трійка мечів – це перехід на особистості, на емоції, коли ми не дивимось тверезо, хоча королеві мечів це не свойственно, вона дуже така розумна, логічна. Але оці дві карти нам говорять, що ви, можливо, щось там за щось вчепитесь, перейдете на особистості, будете тривожитись і з кимось можете сильно посваритись. Ось так. Не знаю, погано чи добре, але, але так є. Так, ем, наступна колода, сімдесят вісім дверей. От така от вона. І давайте подивимось, близнюки, ваша робота. Робота у близнюків. Опа. Так, п'ятірка жезлів. Угу. Що ще? Жрець Ієрофант перегорнутий.
Знову трійка води. Бачите, у вас тут вона вже була. Про що перегорнутий ієрофант? Імператриця, да, перегорнута. Значить так, е, взагалі п'ятірка жезлів в плані роботи. От бачите, він зібрався її дубасити, цю, е, цю двері, да, яку закрили, і він починає її сам дубасити, тобто це про активну роботу. Ну, тобто це прям багато-багато, фізи... можливо, навіть фізичної роботи, да, там, або комунікації, жезли ще активності, комунікації, поговорити з кимось і так далі. Тобто дуже активно все. Е, далі у вас трійка, же, е, і трійка кубків, і жрець перегорнутий. У нас говорить про що? Про те, що, можливо, в вашій роботі будуть е, якісь задачі, які треба буде там оформити, кудись поїхати, в якусь інстанцію, суд, там, якісь нотаріуси, нота, там, якісь такі штуки, да? Такі казенні дома, так би мовити. Але е, це буде сильно сповільнювати ваш процес, не подобається. Плюс жрець перегорнутий – це може бути якийсь начальник, бюрократія якась така, знаєте, неприємна, яка буде теж затягувати якісь процеси. От, і ви з чимось будете явно не згодні. Трійка води перегорнута, да, або ви з соціумом не згодні, або соціум з вами. Да? Тобто трійка води саме в перегорнутому значенні розходяться погляди на якусь е, е, подію. Але я, е, ну, я би сказала так, ну, знаєте, в, в колективі якось там розділились погляди, або якісь, е, може бути, плітки теж колективні такі. Теж може йти по трійці води перегорнутій. Так, наступна колода – це Pagan Otherworld, Таро, така от вона велика. Вот, і давайте глянемо. Е, близнюки. Близнюки, ваше особисте життя на жовтень. Близнюки, у яких є пара, покажіть, будь ласка. Четвірка води. Так, справедливість і... Угу. І близнюки, у яких немає пари. Ваше особисте життя в жовтні. Король води. Хтось з'явиться. І так, е- близнюки, у яких немає пари. Кажу ж, з'явиться. Король води – це прям щось взагалі. Джекпот.
Дуже приємний, дуже розуміючий, емпатичний психолог, <laughs> консультант. Да? Ну, то есть, крута карта. Можете зустріти, реально можете. Просто десь познайомитись, друзі познайомлять, просто в якійсь звичайній комунікації по трійкам. Можливо, робочий, якийсь спеціаліст до вас прийде, колега, ви там почнете спілкуватися. Ем, не буде якогось, ну, десятка жезлів так швидко, десятка прям, вона нам вже говорить про якийсь результат, який для вас, можливо, буде занадто швидко все розвиватись, або, можливо, хтось із партнерів не захоче якось розвивати ці стосунки. Ну, якось, можливо, буде якийсь конфлікт по інтересам і так далі. Тобто, я би так сказала, тут явно є комунікація, тут явно є е, знайомство. І може бути доволі стрімким, що вас і вас, і, і, і партнера насправді може налякати. Так, е, близнюки, у яких е, є партнер. У вас тут е, сьомий дім, вияснення стосунків. От прям будете а ти, а я, а от ти, а я, а ти, а я і так далі. Да? Тобто це постійно, оце, знаєте, справедливість в стосунках, ну, в перегор, в перегорнутому значенні, ну, тобто це може бути прям щось накипіло настільки, що ви вже почали переходити якусь межу. Да? Тобто тут ще і шістка води, тобто щось вже накипіло, ну, довго, довго якась ситуація наростала, капля за каплею. А про що тут? Ну, якісь можливості, якісь емоції хочеться виплеснути, знаєте? Мені так здається, тому що, ну, кубкові карти, але справедливість, ну, це оцінка, це ем, ну, така оціночне судження, яке ніхто не просить, знаєте, щось там, або суб'єктивне бачення, да? Теж неприємно. Сімірка мечів, у вас вже вона тут є, тобто тривожність, постійно тривожитись з приводу, можливо, партнерства. Да? Порада тут для вас. Ем, піднімайте діалог, говоріть, можливо, навіть ідіть на конфлікт, але йдіть тверезо, без, е, без оцих, знаєте, таких моментів, що там емоції, перехід на емоції, я би вам... У вас воно, до речі, отут є, бачите? Оце перехід на емоції, ви перейшли, отут це видно. Якесь суб'єктивне бачення, от, наприклад, я, тільки я сиджу з дітьми, або тільки я готую, або тільки я працюю, або тільки я, або ти нічого. Оце, ну, не треба, да? От коли от Конкретно по фактам, чітко скажіть, що вам треба. Да? Як то кажуть психологи, словами через рот, чітко скажіть, що вам подобається, що не подобається, конкретно. Да? От тут вам рекомендують такі карти. Так, і як порада, остання колода, незалежні. Люблю цю колоду. Давайте, близнюки, подивимось пораду для вас. Фух, на жовтень. Колісниця. Зверніть увагу на вашу кар'єру. Включайте амбіції на всі сто шістдесят кілометрів в час і женіть. Да, тобто колісниця – це впевненість, це рух, це мотивація, це я пішов і роблю, і їду, і вообще все, що треба, я зроблю. Це така, знаєте, мотивація, огонь, от, амбіції увімкнуть. Цікаво, цікаво. У вас взагалі такий собі, ну, розкладик на роботу. Жрець якийсь перегорнутий. Можливо, воно про це і каже, що, знаєте, жрець, може там якась буде ситуація якась сповільнена, да? А колісниця вам говорить, не тупіть. Ну, в принципі, не тупіть, да? Будьте впертими, я би так ще сказала. От колісниця, вона вперта, вона рішуча, про силу, про амбіції. Вот, тому ось така у вас порада. Да, клас. Ем, також хотіла сказати, що сімнадцятого жовтня я починаю свій курс по таро. І якщо вам цікаво і ви хочете навчитися або зробити таро своєю професією, можете переходити на мій інстаграм, подивитися, що до чого, і написати мені там ваші питання, я на все відповім. Всім бажаю тільці, чудо... О, тільці, близнюки прекрасного жовтня і всім пока!